Вони насправді не хочуть спостерігати за майстер-класом оборонного боксу з другого темпу, коли боксер виграє кожен раунд, не ризикуючи, не проявляючи агресії, не намагаючись завершити бій достроково. Фанати, яким подобається рухливий стиль і тактика вдарив відійшов, розуміють, що боксерам краще не ризикувати і не йти в розміни. Проблема в тому, що таких фанатів занадто мало, щоб виправдати присутність подібних боксерів у головних боях вечора. Коли фанати купують трансляцію поєдинку за схемою P P V, вони точно не хочуть бачити там бігуна. Більшість фанатів не мільйонери, тож коли вони витрачають гроші на перегляд боксу, це ті кошти, які могли б піти на щось інше, на щось необхідне. Це дуже складно, коли ти ведеш розмову з бійцем. Коли він знає, що може виграти кожен раунд, використовуючи саме такий стиль, я не можу просто підійти і сказати: "Друже, я знаю, ти класний боксер і можеш домінувати в кожному раунді, але мені реально потрібно, щоб ти змінив стиль і пішов у розміни". Він подивиться на мене як на божевільного після цього. Але, на жаль, реальність така: якщо ти не розважаєш глядача, то тобі буде важко продавати бої. І коли це стається, ти можеш втратити можливості, особливо в великих поєдинках. І його високоповажність Туркі Аль-Шейх чітко заявив: якщо ти не розважаєш, я не хочу бачити тебе на своїх шоу.